Привіт, любі дорогі риби! Це ваш таро-прогноз на грудень дві тисячі двадцять четвертого року. І так, давайте дивитися, що ж розкажуть вам карти, що покажуть вам карти. А я, дорогесенькі, хочу привітати вас з прийдешніми святами, з Різдвом Христовим, з Новим роком, і нехай щастить вам, хай посміхається вам удача, нехай збуваються всі ваші мрії, здоров'я вам, дорогесенькі. І так, перша колода Таро, Таро Ленорман, і також дивимося, у мене сьогодні п'ять колод Таро. Що ж покажуть вам Таро? Так, карта Туз мечів, чудова карта чіткості і ясності. Ви бачите, куди ви йдете, чого ви хочете. Прийде потрібна вам інформація, прийдуть потрібні вам думки, і ви оприділитеся. Якщо ви дотепер вагалися, не знали, наприклад, що вибрати, чим мені займатися, зараз ви будете чітко бачити, чого ви хочете. Це і а, потрібна інформація, чи потрібна вам така книжка попадеться, щось прийде у ваше життя, яке принесе вам чіткість, ясність. Це от як ангел з мечом вносить чіткість, вносить ясність, і ви чітко розумієте, чого ви хочете, ким вам бути, що вам робити, куди далі рухатися, чіткий план. Так, наступна карта. Двері, жезли, трійка жезлів, це про, бачите, тут є двері і є ключ. І Всесвіт вам дає можливість відкрити ці двері і подивитися, які можливості за цими дверима. А тому що завжди дає, а, Всесвіт завжди дає можливості всім і залежить від вас, чи ви вже берете ті ключі, чи ви відкриваєте, чи ви заходите, чи ви дивитеся, чи ви робите якісь рухи, чи так прийшло і пішло. І тоді воно пішло далі, та можливість пішла далі, і вона потрапляє до інших. І ви думаєте, чому в мене нема, а в когось є? Тому що друга людина підхопила це, взяла і ще доклала своєї енергії. Тому тут і навіть і цей ангел, який несе чіткість, ясність, який несе якусь інформацію, добре аналізуйте інформацію, дивіться, які шанси дає вам доля. Відкривайте двері, пробуйте, заходьте, дивіться. Завжди є можливість вийти, якщо а, ви це не для вас. Так, і ще одна карта. Паж, паж Пентаклі – це невеличкі гроші, які, можливо, прийдуть вам якісь у вигляді якоїсь допомоги на дітей, чи якихось бонусів, чи гроші, які ви будете а, вкладати в своїх дітей, можливо, в тих людей, які потребують опіки. Це також ваша щедрість. Можливо, вашим батькам будете щось оплачувати, робити якісь подаруночки. Чи це також домашні улюбленці, це також невеличкі гроші і така турбота, турбота, енергія турботи про когось, і яка приносить радість вам. Так, і тут у мене золоте таро, дивимося, що золоте таро каже, які енергії будуть в грудні. Так, карти завжди говорять правду, передають енергетично, які енергії панують. І тут четвірка, не, шістка, шістка жезлів – це перемога. Ви, а вам все вдасться, подивіться, це тріумф, а це підтримка, це радість, це коли ви самі собою гордитеся, чи ви здали сесію, чи ви пройшли якісь, ви собі там ставили аскезу, якийсь квест, ви пройшли, ви перемогли. Це коли ви гордитеся собою, коли ви радієте. І ви думаєте, ура, я це змогла, я це зміг. І інші бачать ці результати і також вам аплодують. Це і коли ви свою майстерність показуєте, коли ви себе показуєте, можливо, реклама, рекламуєте, і ви замовляєте рекламу. Це показати себе, показати, презентувати себе. І ви успішно це зможете зробити, вам це вдасться. Можливо, ви переживаєте, це екзамени, це підготовка, багато ви вкладаєте, це не просто так, це треба вкласти свою енергію, вкласти свій, свій час. І також це про те, що ви самі собою гордитеся, це і про підняття самооцінки, про гордість. Це перемога. Перемога. Так, дивимося далі. П'ятірка. П'ятірка жезлів. П'ятірка жезлів – це про командну гру. Можливо, ви попадете на якісь спортивні змагання, чи по ваша команда буде якась, ви з друзями, як команда щось будете робити, чи може бути на роботі така командна робота, успішна, хороша командна робота. І це ви можете фізично бути на е, якихось змаганнях, переживати або самі приймати участь в якихось змаганнях, в іграх таких. Так, наступна карта – це є паж. Паж жезлів. У нас вже був паж пентаклів, і паж жезлів – це також завжди про щось таке невеличке, але це радість. Паж жезлів – це вже про радість, коли ви радієте якимось своїм маленьким успіху, що ви це зробили, що ви, вам це вдалося, якісь невеличкі справи, які ви, можливо, відкладали, думали, це таке неважливе, але треба зробити, і зробили, і вам аж легше стало, ви зраділи. І також це за е, радість за ваших дітей, за успіхи ваших дітей, чи ви будете радіти за успіхи вашої подруги, мами, сестри. Це радість, така вогняна енергія радості, яка приносить і вам щастя, і іншим людям щастя. Так, а наступна колода, дивимося, так. А відлюдник – це про а, щось висвітлиться в вашому житті, тому що бачимо людина тут з ліхтариком, щось висвітлюється в житті, якась прийде така інформація або ясність внесеться в якусь вашу сферу, сферу вашого життя, внесеться якась ясність. А, і цю ясність ви побачите, і, можливо, вам треба побути десь наодинці. Це іще карта про те, що, можливо, вам треба внести ясність, ви не маєте можливості подумати про щось. Вам треба вирішити якесь питання, але навколо такий рух, такий шум, що ви не можете сконцентруватися. Тому вам треба десь так, як уєдинитися, піти десь постояти окремо, посидіти, подумати і внести оту ясність, чіткість. Це така карта і відлюдництва, можна сказати, але це необхідність побути наодинці. Можливо, навіть поїхати в якийсь ретрит, чи провести час на природі десь, щоб допомогти собі зупинити оцей сірий потік і шум в голові і прийняти якісь правильні рішення, які вам необхідні, але які ви не маєте можливості прийняти. Тому такі практики десь уєдинитися, поїхати і вирішити якісь питання, і приходять відповіді тоді, коли немає таких зовнішніх подразників, коли ви наодинці, вам дуже добре і дуже багато людей люблять такі практики, побути наодинці, мати свій такий простір, коли ти думаєш, і тобі приходять якісь ідеї, висвітлюються, знаходиш відповіді на питання, тому що тобі ніхто не заважає. Так. Далі це є п'ятірка. П'ятірка Ієрофант. П'ятірка – це енергія такої і творчості, і навчання, і тут ще є сходи. Це і кар'єрна така а, Підвищення по кар'єрі, збільшення в бізнесі – це коли йдете ви вверх, піднімаєтеся, як і ментально, так і фізично піднімається людина вверх. Розумово, це навчання, це коли ви вчитеся ще чомусь новому і переходите на інший рівень, на вищий рівень. І також це є карта і учня, і ученика, ви можете зустріти свого вчителя, а також ви можете стати учнем, вчитися, можливо, вам якась людина, ви можете таку людину а, слухати, і вам підходить голос, вам все підходить, вас це мотивує, вас це покращує, ви можете зустріти такого вчителя. Або ви є тим вчителем, який передає свої знання і піднімає людей вище і вище, бо кожен раз ми піднімаємося вище, вдосконалюємося, перший, другий, третій клас і так далі. І так тут і по роботі така сходова підвищення по кар'єрній, по кар'єрних сходинках. Дуже хороші карти, дуже хороші енергії, світлі енергії. Так, і ще одну карту з цієї колоди дивимося. Сила! Ви сильніші, ніж ви думаєте. Все вас вдасться. А це карта сили, карта віри в себе, віри в свої сили. У вас буде енергія, це також карта енергії. Енергія у вас буде. А кожній людині дається одинакова кількість енергії. А зранку людина встає, і кожна людина має певну кількість енергії. І вже тільки від вас залежить, як ви тою енергією скористаєтеся, куди ви її направите, як ви її будете витрачати на протязі, на протязі дня. Такі і будуть у вас результати. Так, наступна колода. Дивимося. Що ж далі? Так. Туз. Туз жезлів. Це також чудова енергія. Туз – це номер один. Це початок чогось, це можливості. Це коли Всесвіт відкриває вам все ж таки якісь можливості. Тут уже другий раз, а, тут є можлив, якісь двері можливостей і навіть готовий ключ, а, тільки підійти і відкрити. І знову повторюється карта, карта можливостей, коли Всесвіт вам дає якусь можливість, і тільки від вас залежить, як ви зможете скористатися і не прогавити цю можливість. Відстежуйте інформацію, не прогавте свої можливості, кожен має свої якісь бажання, а, так що зчитуйте простір, зчитуйте інформацію, аналізуйте інформацію, тому що це дуже хороший початок. Все, що ви почнете зараз робити, тому що це є початок, це треба почати щось робити.
дасть вам хороші результати в майбутньому. Це чи початок навчання, чи ви оприділитеся, ким ви хочете бути, куди ви хочете йти. Це от залежить від вас, тому що шанс, доля вам буде давати такі чудові шанси і відкривати вам двері. Так, дивимося далі. Суд, карта суд, це ангел трубить. Ідуть якісь кармічні зміни у ваше життя, щось буде відбуватися у вашому житті. Це також може бути і як про суд фізичний, якщо у вас це ваша історія, це ваша така реальність, десь йдуть якісь суди, це також може бути вже рішення, результат суду. І також це як духовне пробудження ваше, ваше духовне пробудження, коли ви пробуджуєтеся, ангел трубить, несе якусь вам цінну інформацію, і хочете ви, чи не хочете, але ця карта кармічна, ви однозначно будете вже дивитися на світ якось зовсім іншими очима. Щось ви переосмислите, про щось ви передумаєте, щось ви будете бачити по-іншому, під іншим кутом, і ви дуже плавно перейдете в цей стан і будете думати, а як так могло бути, як я могла чи міг цього не бачити. Так, ще одну карту. Трійка пентаклів. Трійка пентаклів – це про стабільний дохід, хороші гроші, про стабільний дохід і про те, що якщо ви в пошуку роботи, то однозначно відповідь так, ви знайдете роботу, ви знайдете клієнтів, поступово, помало, це ще не є такий великий результат, але це вже карта такої стабільності, це вже початок хороших заробітків. І також це коли ви утрьох щось будете придумувати, креативити. Це трійка, це завжди люди утрьох роблять якусь колаборацію, чи придумують якусь ідею бізнесу і втілюють її в життя. Або ви набираєте якусь компанію, про щось будете говорити, якесь коло однодумців, коли ви попадаєте в коло однодумців, тому що трійка пентаклів, пентаклі – це ще і про цінності. А, люди у трьох, троє і більше людей а, мають якісь одинакові цінності, і ви попадете в коло однодумців, вам буде там комфортно, вам буде про що поговорити, і вам буде дуже добре. Це так цінно попасти в коло однодумців, мати таке коло однодумців. І остання колода Таро. Що вже там наостанок нам? І так, дев'ятка, дев'ятка мечів – це про тривоги. Щось буде вас тривожити, навіть вночі будете не спати, якісь тривоги, можливо, вони надумані, ці тривоги, не такі уже і, або зовнішні якісь зміни, і карта смерті, і тривоги. Тут треба буде щось відпустити, щось переосмислити і відпустити. Щось з вашого життя буде відходити, буде вам дуже важко це відпустити. Можливо, це відносини, або з роботи будете йти геть. Якесь таке тяжке розставання, яке ви не захочете відпускати, але життя так буде трансформація, можливо, і якась грошова ситуація така, що треба буде щось переосмислювати, передумати. Ну, карта смерті – це більше про духовність, про якусь духовну трансформацію, що ви на якісь звиклі речі, як ви привикли дивитися, ви маєте подивитися під іншим кутом, якось по-іншому переосмислити, ну воно вам все прийде само, і ви відпустити це маєте, тому що тут у вас дев'ятка жезлів, дев'ятка мечів, ви себе заганяєте, йде якась трансформація, щось відмирає, і це треба буде відпустити. Тут треба буде втримувати баланс по цій карті. Двійка – це баланс, це і матеріальний баланс, це, можливо, будуть страхи втратити якісь матеріальні можливості, зацепка буде більше за матеріальні можливості, і тому, але це буде на краще для вас. Оці події, що будуть ставатися, це по такі кармічні події, і це буде для вас на краще. І витягнемо ще одну останню карту. Це чудова карта, шістка. Шістка пентаклів – це про стабільність, про дохід, про, подивіться, як сяє ця жінка. І все оце дуже швидко пройде, оця ситуація з вашими тривогами, трансформація. Ви дуже швидко, риби, ви вмієте дуже швидко проходити трансформації, ви такий знак, у вас така енергія, що ви ці всі трансформації, як горішки, лускаєте. І іде радість в ваше життя, щастя, радість, щедрий, щедрі руки, доля вам дає повні жмені щедрості і можливостей, і це також про щедрого партнера, і про вашу щедрість, про ваш успіх. На такій хорошій ноті і закінчимо наш таро-розклад. І я вас люблю, обіймаю. До нових зустрічей, дорогенькі.